У торговому центрі «Луцьк» щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години в галереї вітань цікаві розмови в прямому ефірі на радіо Аверс. До Дня вишиванки відвідувачі розповідали про свої вишиті вбрання. Наразі вишита сорочка – це не просто одяг, це символ любові до свого коріння та традицій.
Вишиванка це не просто сорочка, яку можна купити в якомусь магазині. Це, кажу, для мене як символ України, як те, що я громадянка України, і е, таким чином ми якби шануємо Україну, коли ми її носимо. Вишиванка – це все-таки для мене щось таке більш нарядне, парадне, е, ну, якби для свят.
Вишиванка перша, згадаю, вона була із, зроблена із пошита майстра, майстринями з Вінниці. І та вишиванка для мене, знаєте, такий оберіг і як символ незламності, сили і ем, такої гордості, що я українка.
У мене вишиванки не самі там блузки, сукні, а в мене вишиванки сумки, от сумки, так? І ікони. Почала зараз вишивати ікони, дуже сильно мені подобається, дуже люблю цю справу, надихаюся.
Думав, що мати, якщо і чорну, ну, звичайно, і українську, нашу таку рідну, це біла вишиванка з багатими орнаментами.
Вишиванка – це як один із елементів, який демонструє все-таки, що ми є на цій землі, і ми маємо право тут жити, працювати і робити свою роботу, і творити свою країну.
А вже наступної п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої на першому поверсі знову звучатимуть пісні та теплі слова. Тема нової програми «День успіху». Приходьте ділитись своїми перемогами або просто надихнутися. Галерея вітань – це про людей, емоції та справжнє життя. Універмаг Луцьк і Радіо Аверс чекають на вас.